До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би і не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси.
Вона джерело, найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.
Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки, щебреців чи жита, то говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова, і наша рідна мова чарівниця у віршах повнозвучних ожива, цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня пташки чарівна, і хоч нелегка в Україні доля, та вірю все ж, відродиться вона.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрую учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє.